Виплата одноразової грошової допомоги у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень для цивільної дружини загиблого військовослужбовця. Вже не перший рік на законодавчому рівні намагаються на достатньому рівні врегулювати це питання, але, як і раніше, зараз залишається єдиним виходом йти до суду і встановлювати юридичний факт того, що цивільна дружина проживала однією родиною із загиблим військовослужбовцем, і лише тоді така жінка має право на отримання одноразової грошової допомоги. У цьому відео я вам хочу розповісти практичні аспекти роботи із такими кейсами, тобто які вам документи треба збирати, в якій послідовності, що правильно робити, аби ось цей збір документів не зайняв у вас роки, аби судовий розгляд не тягнувся у вас роками, як це зараз, на жаль, буває у деяких ситуаціях. І розповім вам всі інші юридичні тонкощі, які вам варто знати, коли ви розпочинаєте ось такий довгий і непростий шлях встановлення факту проживання однією сім'єю із загиблим військовослужбовцем. Тож, як ми з вами вже добре знаємо, у нас є загальна постанова Кабміну, це постанова сто шістдесят вісім, в якій врегульовано, хто має право на отримання одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця, який перебував у зоні проведення бойових дій, чи то під час а, виконання певного бойового розпорядження. І у нас є чітко встановлений факт, що загинув військовослужбовець під час виконання бойового наказу, пов'язаного із захистом батьківщини. Цей момент є дуже важливим. Чому він є настільки важливим, поясню трошечки пізніше. Той, хто слідкує, скажімо так, за змінами в законодавстві або хоча б за тему захисту прав військовослужбовців, знає, що ця постанова Кабміну сто шістдесят вісім, вона періодично змінюється, доповнюється, деякі норми з неї виключаються. І нарешті в цій постанові було врегульовано не на достатньому, але уже, скажімо так, зробили крок назустріч до цивільних дружин військовослужбовців і внесли таку класну правку, що право на отримання одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця мають також жінка, з яким загиблий проживав однією сім'єю, але не перебували у шлюбі між собою або в будь-якому іншому шлюбі за умови, що цей факт встановлено рішенням суду, яке набрало законної сили. І тепер ми бачимо, що нарешті на законодавчому рівні вже деякий час як врегулювали це спірне питання, а чи мають цивільні дружини право на отримання цієї одноразової грошової допомоги, чи не мають. І не дивлячись на те, що ця правка, в принципі, не внесла ніяких суттєвих змін, а лише ще раз продублювала інші загальні норми цивільного законодавства і, в принципі, сімейного кодексу стосовно того, що якщо жінка і чоловік фактично проживали однією сім'єю, то така жінка, наприклад, у разі загибелі а, такого чоловіка, ми зараз навіть не про військовослужбовців, вона все одно буде мати право на спільно нажите майно під час шлюбу, тобто вона матиме право успадкувати це майно. В принципі, не обов'язково було би навіть вносити в цю постанову Кабміну цю правку, аби цивільні дружини мали право на отримання такої одноразової грошової допомоги, адже ми бачимо, що все одно прив'язка йде до рішення суду. Але для чого це було зроблено? Той, хто стикався вже з такими спорами, з такими судовими кейсами, знає, що зазвичай в таких судових кейсах Міністерство оборони і військова частина виступають третьою особою. Вони зазвичай приходять в судові засідання і дають свої відзиви, свої пояснення стосовно того, що вони заперечують проти позову стосовно встановлення факту проживання однією сім'єю.
І намагається зробити все, аби цивільна дружина не претендувала на отримання ось такої одноразової грошової допомоги. І відповідно, затвердивши таку правку в цій постанові Кабміну одинадцять шістдесят вісім, уже на законодавчому рівні, скажімо так, поставили великий знак оклику стосовно того, що не дивлячись на те, що не було зареєстрованого шлюбу, все одно такі цивільні дружини мають право на отримання одноразової грошової допомоги, але знову ж таки через рішення суду. Тож давайте тепер я вам розкажу про практичну сторону ось цього питання і як правильно підготуватись до такого судового позову, і які документи, які докази і свідчення вам треба зібрати, аби підтвердити в судовому порядку те, що ви дійсно є цивільною дружиною і ви дійсно маєте право на отримання ось цієї одноразової грошової допомоги. Тому що те, що я навіть бачу із своєї практики роботи з такими кейсами, навіть ті шлюби, які фактично тривають десять і п'ятнадцять років, не всі вони є на юридичному рівні, скажімо так, закріпленими. Не всі такі шлюби є офіційно оформленими. Відповідно, це питання є актуальним не тільки, скажімо так, для молодої половини населення. Тож, на мій превеликий жаль, якщо у вас склалася така ситуація, що ваш чоловік, будучи військовослужбовцем і виконуючи бойове розпорядження, загинув під час виконання такого бойового розпорядження, найперший документ, який ви отримаєте, це сповіщення про загибель. І тут дуже важливо цей документ зберегти, адже саме в цьому документі буде вказано, кого повідомляють. Те, що бачимо із практики, ось вам зразочок показую, в таких документах відразу пишуть дружина або матір, батько, тобто сам військовослужбовець, він зарані у всіх документації вказує, кого саме треба повідомляти у разі настання якихось ситуацій. Щось на цьому прикладі, яке вам щойно показувала, було вказано, що це дружина, то по факту це була лише цивільна дружина. І відповідно ми бачимо, що зазвичай військовослужбовці не вказують в таких документах, це є цивільна дружина чи це офіційна дружина. І відповідно самі військовослужбовці визначають і обирають, чиї контактні дані залишити в центрі комплектування у військовій частині з метою подальшого контакту такої частини чи центру комплектування у разі настання якоїсь непередбачуваної ситуації. При цьому вони не вказують статус тієї особи, контактні дані якої залишають, тобто по, на практиці не вказується, це цивільна дружина чи це офіційна дружина, залишаються просто контактні дані. Відповідно, у разі, якщо ви вже отримали сповіщення про загибель, там буде вказано просто, що це дружина. І відповідно, це буде найпершим доказом того, що сам військовослужбовець визнавав вас як свою офіційну дружину, навіть якщо ви не перебували у шлюбі. Відповідно, в подальшому ви також будете отримувати з військової частини, з центру комплектування інші різні документи, і в цих документах ви також, можливо, будете зазначена саме як дружина, а не цивільна дружина. Відповідно, всі ці документи вам треба зберігати не тільки з метою, аби в подальшому владнати інші справи свого загиблого чоловіка, але й з метою звернення до суду, адже в таких документах також буде фігурувати факт того, що військовослужбовець, а відповідно і частина центру комплектування, в юридичному полі сприймає вас як дружину, а не як цивільну дружину, з якою не було оформлено ніяких юридичних відносин. Відповідно, маючи уже ці документи на руках, відразу скажу, що їх недостатньо, аби звертатися до суду і навіть до комісії стосовно отримання одноразової грошової допомоги.
Це лише одна десята частина того, що вам треба буде зробити і зібрати. І тепер розповідаю, які вам ще треба надати докази стосовно того, що ви фактично проживали однією сім'єю. І одним із основних доказів, які треба подати спершу до комісії, а потім і до суду, це докази, які підтвердять, що ще до настання воєнних дій, або, можливо, вже під час настання воєнних дій, будуть підтверджувати те, що ви, в принципі, були однією сім'єю. Що ж це може бути? По-перше, це спільні фото. Спільні фото, де ви разом відпочивали, де ви проводили дозвілля. Можливо, ви десь відвідували разом якісь заходи, чи якісь заклади, чи разом були у друзях на святах, і у вас є дуже багато спільних фото, які можуть підтвердити, да, що ви не разово, скажімо так, десь разом зустрілись, а що у вас, в принципі, є ціла серія фотографій, які будуть підтверджувати різні ваші життєві ситуації, моменти, святкування і тому інше. Тобто, наприклад, що це може бути? Із практики я б радила додавати фотографії з сімейного архіву за різні періоди, скажімо так, життя і за різні пори року. Наприклад, додайте декілька фотографій, зроблених в літній період, де ви є разом, і пояснити, да, описати, що це за фотографія, за яких обставин була була зроблена. Так само варто робити по кожному періоду року, щоб показати тривалість ваших відносин і тривалість того, що вже ви не перший рік, не перший місяць є фактично родиною, яка фактично проживає, веде спільне господарство. Тут ми вже з вами підходимо до наступного доказу, який буде мати також дуже суттєве значення після спільних фотографій. А саме підтвердження того, що ви не тільки проживали разом, адже цього недостатньо, а ви ще вели разом спільне господарство, у вас були спільні сімейні затрати, у вас був спільний сімейний бюджет, що у вас було все те, що і було би при офіційно зареєстрованому шлюбі, тобто спільно нажите майно і спільні якісь обов'язки. То що це може бути і як це підтвердити? По-перше, тут можна взяти до уваги показання свідків, а саме це можуть бути спільні друзі, які підтвердять, що дійсно протягом тривалого часу ви проживали однією родиною, разом відвідували сімейні свята або разом організовували сімейні свята, і це буде показувати, що у вас був спільний побут, що у вас було, скажімо так, спільне господарство.
Сусіди.
<clears throat> Да. І це також дуже слушний коментар, адже саме сусіди і можуть підтвердити як незаінтересовані особи, а що вони бачили, наскільки часто вони бачили вас як родину, чи дійсно ви проживали як одна родина, і саме сусіди можуть підтвердити, що ви дійсно вели спільне господарство. Тож наступне, що ми робимо, це ми запасаємось, скажімо так, показаннями свідків і готовністю таких свідків дати показання в судовому порядку, аби такі свідки прийшли і підтвердили стосовно того, що дійсно така жінка з таким чоловіком проживала фактично однією сім'єю протягом такого часу, вони вели спільне господарство і, в принципі, вони проживали однією сім'єю. Цей момент є дуже важливим, тож обов'язково на нього зважайте. Відразу хочу сказати, що попередньо з такими свідками варто проговорити, аби вони дали свідчення стосовно того, що це була дійсно одна родина, а не просто, скажімо так, співмешкання, де кожен жив окремо, у кожного свій бюджет був окремо. Адже тут варто розділяти поняття проживання однією сім'єю і просто спільне проживання. Це якби два різних поняття, Якщо в судовому засіданні такі свідки дадуть показання стосовно того, що ви просто разом проживали, при цьому у кожного були свої інтереси, у кожного було своє дозвілля і свій, і свій, скажімо так, побут, суд може і не визнати факт того, що це було спільне проживання саме однією сім'єю. Цей момент є дуже важливим. Наступна паперова робота, яку вам також треба буде обов'язково зробити, аби суд взяв це до уваги і встановив факт проживання однією родиною. Перше, це взяти письмовий документ про склад родини і про склад проживаючих. Да, це ми робимо або в ЖЕКу, або в О С Б Б, де нам на папері зроблять табличку, де буде вказано, що за такою-то адресою фактично проживала особа один, особа два, особа три, да, якщо це там декілька осіб, там, можливо, діти. І в такому документі зазвичай зазначають кількість фактично проживаючих осіб, а не ті, які там були прописані. Тобто навіть якщо із загиблим військовослужбовцем не було спільної прописки, але було спільне місце проживання, то тут треба показувати саме спільне проживання. Адже якщо були різні прописки, але фактично спільне місце проживання, то тут важливо його довести, адже суд буде ставити запитання, а чому були різні прописки, якщо ви фактично проживали однією сім'єю. І такий доказ, він якраз і підтвердить те, що не дивлячись на різні прописки, які були у жінки і у чоловіка, вони фактично проживали разом, і підтвердженням цього буде офіційний документ. Наступний момент, який буде також підтверджувати факт спільного проживання однією родиною і наявність саме родинних відносин, це буде листування. Як би, можливо, не хотілося оприлюднювати особисте листування, його доведеться показати хоча б в судовому засіданні, адже саме із листувань, наприклад, в Telegram, Viber чи WhatsApp, чи в тому застосунку, яким ви користувались для спілкування із загиблим військовослужбовцем, доведеться показати, а що це були за діалоги. Тобто це були просто діалоги, скажімо так, як між звичайними друзями, чи в таких діалогах можна чітко прослідкувати, що це були родинні відносини, що між вами було кохання, що між вами були відносини. І тут саме такі повідомлення, з яких можна це прослідкувати. Наступне, на що також звертає увагу суд, а чи були між сторонами, скажімо так, фінансові правовідносини, тобто мова про те, а чи здійснювали ви один для одного якісь фінансові операції. Можливо, зараз сказала важко, але давайте поясню на прикладі. Стандартна практика, коли чоловік дружині або дружина чоловіку пересилає грошові кошти, да, по картковому рахунку. Якщо у вас по банкінгу це можливо відслідкувати, да, оці всі фінансові операції, коли, можливо, ваш чоловік з тієї соціальної картки, куди йому приходили, наприклад, бойові виплати або будь-які інші виплати, наприклад, які йому були нараховані під час проходження військової служби, він вам їх перераховував, або, можливо, ви йому щось перераховували. Ось такі фінансові операції варто показати, адже вони також будуть підтверджувати те, що між вами були навіть фінансові правовідносини, які, в принципі, існують в нормальній родині. І це суд також буде брати до уваги. Обов'язково збережіть таку банківську виписку і за можливості, аби взяти, скажімо так, розшифровку цієї банківської виписки, де буде видно, який саме платник на рахунок якого іншого платника перераховував кошти, Це буде дуже класним і якісним доказом в судовому засіданні. Ну і пару слів про додаткові докази, які також варто подавати до суду в таких кейсах. Всі ми знаємо, що зараз для потреб певних військовослужбовців і військових угрупувань відкриваються збори. І якщо, можливо, ви відкривали певний збір для потреб свого чоловіка або купували йому амуніцію, у вас є підтвердження цього, а це може бути, наприклад, виписка з банку про відкриття і закриття банку. Це може бути банківські чеки про закупівлю там певної амуніції і передачу потім цієї амуніції вашому чоловікові. Це також буде доказом того, що ви проживали однією родиною. Спочатку я сказала, що це буде додатковим доказом, адже неможливо встановити а, саме із таких операцій, що це саме ваш чоловік, адже збори зараз відкриваються просто на потреби інших військовослужбовців, причому люди не перебувають взагалі ні в яких правовідносинах. І відповідно, зібравши такий немалий пакет документів, нам треба вже готуватись до суду. Але перш ніж подавати документи до суду, із практики скажу, що ми не відразу звертаємось до суду, а нам спершу треба звернутись до комісії, яка і займається питаннями розгляду заяв про отримання одноразової грошової допомоги. Цієї комісії ми звертаємось із шаблонною заявою. Якщо, до речі, у вас немає шаблону цієї заяви, я залишаю посилання під цим відео, ви можете зайти, скачати. До речі, я ще більше про захист прав військовослужбовців я щоденно розповідаю у себе в Instagram, тому що я його веду щоденно, кількість інформації там набагато більше. Тож обов'язково підпишіться, аби розуміти про зміни в законодавстві, які відбуваються. І відповідно після того, як ви заповнили цю заяву, ви додаєте до неї перелік документів, який вказаний у додатках до цієї шаблонної заяви. Перелік документів є стандартним, але крім цих додатків, які вказані в цій шаблонній заяві, я раджу додавати ще докази, які ми з вами вже обговорили, тобто фото, переписки, показання свідків, показання сусідів і всі інші докази, які будуть підтверджувати факт спільного проживання. Це треба для того, аби на самій першій стадії звернення до комісії показати, що ви є цивільна дружина, що ви маєте намір отримати таку одноразову грошову допомогу. З практики комісія вам відмовить. Не засмучуйтесь, це нормально, адже комісія не суд і вона не встановлює факт спільного проживання. Така відмова нам і треба якраз для того, аби ми потім і звернулися до суду. І відповідно, після того, як ви відправили таку шаблонну заяву на розгляд до комісії, вам варто дочекатися відмови, і лише після отримання ось такої відмови вам уже варто звертатися до суду із встановленням юридичного факту проживання однією родиною. Якщо ви вирішите самостійно, без залучення військового адвоката, ініціювати позов, в принципі, всі додатки, всі важливі моменти стосовно підтвердження факту спільного проживання однією родиною я вам уже розповіла. Але вам додатково ще треба буде сплатити обов'язково судовий збір і дотриматись, скажімо так, процесуальних моментів. Але якщо у вас якісь питання виникають, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім та розповім вам про інші юридичні тонкощі. Якщо вам треба моя допомога чи консультація по цим чи іншим питанням захисту прав військовослужбовців, звертайтесь, я вам із задоволенням допоможу. Тож, підсумовуючи це відео, хочу сказати, що цивільні дружини, як і раніше, мають право на отримання одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця. Але шлях до отримання такої одноразової грошової допомоги, він буде трохи складнішим, ніж аби ви були у офіційному шлюбі. І спершу вам треба зібрати всі докази, які підтвердять, що ви дійсно проживали однією родиною.
Надалі вам необхідно звернутися до комісії по розгляду питань отримання одноразової грошової допомоги, отримати відмову і лише потім звертатися до суду. І вже після того, як ви отримали на руки судове рішення, уже з цим судовим рішенням ви повторно звертаєтесь до комісії, і тільки тоді комісія ухвалить позитивне рішення стосовно того, що ви маєте право на отримання ось цієї одноразової грошової допомоги. Про питання захисту прав військовослужбовців та членів їх родин я буду в подальшому розбирати на цьому YouTube-каналі, тож якщо вам цікава ця тема і ви хочете бути більш юридично обізнаними в цій темі, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступне, не менш актуальне відео.